Люди живуть тут по-різному і з безпекою. Тут, якщо чесно, то з безпекою дуже погано, бо обстріли тривають постійно і є люди, у яких нервова система геть вже не витримує, і, знаєте, таке заміщення реальності відбувається у людей. Кожен живе в своєму якомусь світі, кожен спасає себе як може.
Ні, ми не плануємо виїжджати, тому що це наш Херсон. Куди їхати? Нема куди їхати. От, якщо всі виїдуть, що буде тоді? І так в Херсоні залишилась п'ята частина. Ні, не плануємо виїжджати.
Якщо я раніше часто була в місті, в центрі, то зараз тільки-тільки, ну, може, раз на тиждень, півтора можу поїхати. Але тільки по району, десь поближче до ринок, магазин, пошта, лікарня. Ми сподіваємось на те, що вже буде така перемога, як була вона в 22-му році, 11.11, і нас звільнять, і звільнять лівий берег. І тому ми тут, для того, щоб показати, що ми все одно любимо своє місто, любимо Україну.
Якщо всі виїдуть, це буде просто місто-привид. Його просто знищать, а ми підтримуємо життя.